Слава Україні, українські орхолюби! Два тижні у нас безперервно ллє дощ, похмуро та дуже-дуже холодно. Але ось сьогодні нарешті вийшло сонечко. Стою я по щиколотки у воді, на моховій подушці посеред Волинського болота у дрімучому Волинському лісі. Зазвичай на цьому болоті збираю журавлину. Навколо суцільні чагарники, які оплітаються щільно один з одним. Ходити доволі важко, бо все у воді, у багні, у болоті, де б не став, вгрузають ноги. На жаль, журавлину майже повизбирували, але мені трішечки доведеться сьогодні потрудитись, розгрібаючи руками чагарники, повизбирувати червоні ягідки, які ретельно заховались у цих болотяних джунглях та ще й розляглись на мосі сфагнумі. А волинський сфагнум тут особливий. Тут він росте в різних кольорах. Найбільш мене вражає багряний. Зібрати його доволі важко, адже його пооплітали різноманітні між собою чагарники, зокрема й журавлина. Ну, подобається їй лежати на ньому, як на подушечці. Ось так вона лежить та й дозріває собі під промінчиками сонечка. Але болото це не для слабких духом, бо і змії полюбляють тут також грітись колечками. А змії грубечі, довжелезні та й багато є отруйних. Вони тут, певне, як у спа, полягають собі над водою на мосі сфагнумі колечками та гріються на сонечку. А волинський сфагнум вражає, які тільки тут кольори його, і салатовий, і білий, і червоний, і багряний, який називають бурий. Ось так вражаюче природа вкрила болото пухким килимом із моху, сфагнуму, у світло-зеленому та в червоно-багряному кольорах. На Поліссі сфагнум налічує тридцять видів.
Він неймовірно цінний антибактеріальними та дезінфікуючими властивостями, а також протигрибковими. Ці ліси та болота знають багато таємниць, і вони залишили ще величезне відголосся Другої світової війни. Мох сфагнум солдати висушували і клали собі в чобітки, як устілки, адже цей мох неймовірно протигрибковий. А також прикладали його до ран, адже мох має антибактеріальні властивості. Це природній антибіотик. Ми ж, орхолюби, його також за ці властивості дуже цінуємо, а також нам дуже подобається, що він повітропрониклий, і цим він додає ґрунту землі, а в нашому випадку субстрату, рихлості. Також він є гідроскопічним і завдяки цій властивості він рівномірно зволожує, може вбирати величезну кількість води. І завдяки своїм гігроскопічним властивостям здатен утримувати цю воду на собі. Помаленьку, потихеньку повизбирувала неймовірно корисні ягідки журавлини. Я обожнюю цю ягоду, адже вона також є природнім антибіотиком. Використовую її як протигарячковий морс, і через п'ятнадцять-двадцять хвилиночок температура зникає. А також вона містить величезну кількість різноманітних вітамінів. Для мене ця ягода настільки цінна, що мені і змії не страшні. Єдине, доволі важко її визбирувати, і, на жаль, крик моєї душі – те, що багато людей гребінками видирають кожну журавлину, руйнуючи і мох сфагнум, а також саму журавлину, та й руйнують усю повністю екосистему болота. Також тут дуже багато величезної брусниці. Це також дуже цінна ягідка.
Дуже корисний чай із листочків її, а також ми назбирали трішечки її ягідок, які плутають із журавлиною, але це абсолютно дві різних ягідки. Ще на болоті дуже багато лісової лохини. Це не чорниці, це лохина. Синя ягідка з білим нальотом. Вона зовсім іншої форми, ніж ви звикли купувати її в магазинах. Наші фермери її вирощують такою круглою і здоровезною. А ось лісова лохина, вона дещо дрібніша, витягнута така по формі і кисліша. А по вмісту нічим абсолютно не поступається промисловій лохині. Серед журавлини, брусниці й лохини дуже багато вересу. Він відцвів і виглядає зараз дещо ось так депресивно. Але уявляєте, яка тут була неймовірна краса фіолетово-синіх кольорів, коли він цвів. Його тут величезні діляночки. А ще на болоті під вітерець танцюють ось такі пухнастики, від яких відлітає насіннячко. Вони такі пухкенькі, такі тендітні і височезні, вищі від мене в рази. Кожна рослинка по-своєму цікава і цінна. Також тут росте зозулин льон, який плутають із сфагнумом. Зозулин льон зростає величезною подушкоподібною дерниною. Він тут на болоті виглядає як такі міні-ялиночки. У нього вологоємність менша, ніж у сфагнуму. Саме стебло доволі густо вкрите зеленим соковитим листям. І оскільки його доволі часто плутають із мохом сфагнумом, то давайте якраз і порівняємо їх обидва, адже вони тут є і в мене є можливість це зробити. Як бачите, він жорсткіший, адже його довгі волокна схожі на гілочки ялинок. По формі та по текстурі, по фактурі вони дуже відрізняються, та ще й по кольору. Сфагнум світліше забарвлений, ніж зозулин зелений мох. А в засушеному, до речі, вигляді сфагнум ще більш вицвітає і світлішає.
Листя сфагнуму доволі густо покриває стебло, як бачите, і в нього ці листочки, як дрібні лусочки на поверхні гілочці, а ось зверху ось така незвичайна космата голівонька. В даному випадку вона ще й бордова. Мох сфагнум здатен уберегти кореневу систему від різноманітних хвороб, від появи гнилі, адже у ньому міститься величезна кількість антибіотиків, причому природних антибіотиків та корисних речовин. Дуже-дуже цінний, ефективний для вкорінення живців, а також для корінців наших орхочок. Інколи він навіть вміє виманити їх, коли вони не хочуть і капризують. Як на мене, то це золото. Багряне золото волинського осіннього болота. Як бачите, мох сфагнум доволі важко тут збирається, дуже-дуже поперепліталося між собою коріння і чагарників, і гілочки їхні. Але є такі діляночки, де все ж таки він дуже легко вийнявся, і трішечки я собі набрала цього багряно-червоного красунчика. У Волинському лісі різновидів моху доволі багато. Ось такий сизий, назви не знаю, не буду вас занурювати у біологію, але показати цю красу покажу. Неймовірно цікавий, та ще й подивіться, який він сизий. Зараз пора грибочків, які якраз пробуджуються. Ще ось такий є, погляньте, як зірочка. Ось так діляночками один переходить в інший. А ще у лісі спеціально для вас відзняла показати ось такий мох, подивіться, він космічний, якийсь нереальний, як інопланетянин. А біля нього ось така текстура ще одного різновиду моху. І сизий між ними також є. Ну так мило, так цікаво, а цей то взагалі вражає.
Космос! І ось перші лисички. У волинських лісах різновидів грибочків теж дуже-дуже багато. І от якраз для любителів лисичок якраз зараз пора. Та ще й полізли польські, польські грибочки, які так класно ростуть цілими родинами, своїми грибними сімейками. І доволі прикольно їх збирати, адже постійно дивишся під ноги, щоб не наступити на якусь змію та ще й не роздушити грибочка. І ось так, як потрапляєш на таку галявинку, де ціла їх родинонька, в тебе емоції просто починають вирувати. От я обожнюю тихе полювання і збирати гриби. М-м-м, а ще віднаходити такі цілі їхні грибні родиноньки. Та ще й усі грибочки один в один, як на підбір, молодесенькі, гарнесенькі. Ох! До речі, цього року польські грибочки по формі такі грубезні, як боровички. Також зустрічаються червоноголовці. Дуже багато червоних сироїжок, які також дуже смачні, сметанкою в цибульці смажені та й мариновані класні. Дуже багато повилазило піддубців. Одні грибники їх беруть, а інші ні. Але мені також вони подобаються, теж по-своєму вони смачні. Головне не зловживати ними. Дуже багато неїстівних грибів, але погляньте, які вони красиві, я завжди ними любуюсь. А ще у наших лісах дуже цікаві камінчики. Вони є фіолетово-синьо-білих відтінків, різних форм, та ще й зустрічаються ось такі золото-жовто-коричневі з білизною, теж дуже цікаві. Інколи їх досить велику кількість викопують на своїх городах та ще й говорять, що вони вміють рости.
А сонечко починає припікати і в повітрі вирує сосновий п'янкий аромат. Обожнюю дихати соснами. Це така своєрідна лісова медитація. Як же вони п'янко пахнуть! Сосновий трунок зводить з глузду. Ліс у нас і мішаний, який переходить в соснину. Також, як бачите, подекуди мох, а подекуди його й немає. Дуже багато боліт, болотянистих місцин. Усю цю красу описувала Леся Українка. Саме тут живуть дивовижні істоти. Саме тут живе мавка. Та ще й магія лісу. Як поведе тебе, як почне водити, так і блукаєш годинами. Тут свої правила. Але як милується людське око. Ось так натрапиш на галявину, де покручені сосни, і взагалі, як у фантастичний фільм потрапляєш. Та ще й енергетика лісу – це щось неймовірно дивовижне. Це такий стан, це така своєрідна лісова медитація. І ніби душа очищується. Завжди, як тут брожу, то таке враження, що потрапила у казку. Що не галявинка, свої лісові декорації. Волинська глушина. Пташки не співають, єдине постійно пиляє пилка. Пиляє, гуде і ріже мені серце й душу. Крає мені серце, безбожно вирубують, випилюють ліси, копають бурштин, ніщо, ніхто не покараний, знищено масово домівок, тваринок, зруйновано екосистему, флору і фауну лісову. І усе це кожен день повторюється, відбувається, як бездна.
Крадуть, розкрадають той ліс, і нема ніякої управи. І скільки ж тій людині треба? Ба ні, чим побільше, та ще й чужого. Це ж не садили ж вони цей ліс, що вони його обкрадають. Гребінками повидирають і чорниці, і журавлину, попиляють пилами дерева. А ти ось так приходиш до лісу за цією сімейкою. І тобі, як віддушинка, оця лісова прогулянка. Та ще й грибний азарт, грибний адреналін знайти таку сімейку. Дуже боляче дивитись, як розкрадають ліс, фура за фурою везе тони сосен, дубів. І, на жаль, кінця й краю цьому не видно. Та ще й понасмічують ось так, позахламижують усе. Та ще й підпалюють так, що вогонь переходить на живі рослини, які поруч ростуть, молодесенькі сосонки. От невже не можна було подалі від цієї сосонки розпалити багаття? Безсердечні люди, які не люблять природу. А ще й скільки вивозять сміття різноманітного, навіть яму не викопали, щоб його хоча б там прикрити. Не засмічуйте, будь ласка, нашу природу українську. Вчіть, будь ласка, своїх дітей, своїх внуків, адже у нас війна, і дуже страшною ціною дається нам життя на своїй землі, в Україні. І в кожному куточку України природа дивовижна по-своєму. І навіть наші українські ось такі неїстівні гриби, і ті, які красиві. Усе живе, усе милує око. Сьогодні я трішечки показала вам лісову феєрію Волині. Оскільки в Україні війна, цього року я й не думала, що все ж таки сюди потраплю. Але ми назбирали і ягід, і сфагнуму, і грибочків, та ще й отримали купу неймовірних відчуттів позитивних.
І я гадаю, що трішечки вас, особливо тих, хто в окупації, естетично розрядила і налаштувала на наступний рік, коли в нас буде перемога, все ж таки ви потрапите у свої місця сили, у лісові, якщо полюбляєте тихе полювання, то на грибочки, на ягідки, або взагалі просто спокійно виїхати зі своєю сім'єю, посмажити шашлички, обов'язково прибрати після себе. І так неодмінно буде. Тримайтеся, перемога буде наша. Ми ніколи не віддамо красу нашої землі загарбникам. Моліться, щоб наші Зе Се У отримали якомога швидше багато новітньої зброї. І не падайте духом, разом ми сила. Ще мусово нам усім добряче протриматись. А я дякую вам щиросердечно за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть клятим ворогам!